Сидить батько вдома і дивиться, як його доросла дочка миє підлогу. Ну він такий до дружини: слухай, Гальку, а скільки це нашій дочці вже років, а? Та така: ну скільки, скільки? Порахуй. Та я бачу, що пора. Того і питаю. Ніч, мама з доцею сплять. Голос доці. Мама! Та така: що? Я пісі хочу. Та я теж хочу, де ж ти її візьмеш в два часа ночі? Село, вечір, сім'я вкладається спати. Тато з мамою на печі, саме молодше під пічкою, старше далі, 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 і саме старше вже аж під вікном. Серед ночі татові з мамою приспічило і почали вони там, значить, штурхатися. Спочатку подушка з печі впала, потім одіяло впало, потім давай штукатурка сипатися, потім давай куски цегли звідти летіти, і молодше вже таки не витримало із підлоги. Мамо, тато, ви, блядь, доки одного зробите, двох вб'єте! Мама вмовляє маленького хлопчика, каже: Петрику, ну давай пісяй, пісяй. Той каже: мамо, щось я не можу пісяти, щось воно мені не пісяється. Ну а як же воно, Петрику, тобі буде пісятися, якщо ти собі на пісю наступив? Ніч, тато з мамою лягли спати, і тато починає клеїтись до мами. Вона каже: та чекай ще, Петрик не заснувши. Та заснув він уже давно. Та не спить, кажу тобі. От дивись, зараз провіримо, дивися. Петрик! Петрик! Бач, спить він уже давно. Петрик, принеси мені води! Бач, спить, ніяких рухів, нічого. Ну давай, поїхали. Ей, давай, папа топтати мамку, аж шуба загортається, короче. І через хвилин сорок голос Петрика з темноти. Ну і довго я, як мудак з цією кружкою тут буду стояти. Іде мисливець з лісу, невдале полювання, геть нічого не вполював, клятий такий. Виходить такий з лісу, дивиться озеро, і бобер стоїть, тільки морда з води торчить. Він так тихенько, тихенько, думає, блін, хоч бобер буде. Знімає рушницю, так націлюється, зводить курок, вже вот-вот-вот-вот-вот вистріле. І тут бобер такий піднімає такий пальця з-під води. Чшш. Мужик в шокі такий, не поняв, що таке той чшш. Той що? Лещ. Мисливець клює? Ні, сосе. Сватається сільський рагуль на молодій вчительці, яка приїхала до них в село працювати. Сидять вони на березі річки, така суцільна романтика, і вона його запитує. Каже: милий, скажи мені, будь ласка, а чи будеш ти мене так кохати, як Ромео Джульєту? Я такого не читав. Вона, да? А чи будеш ти мене так ревнувати, як Отелло Дездемону? Він такий: я такого не читав. Вона: ну а що ж ти читав? Я Муму читав, так що якщо будеш багато пиздіти, то втоплю нахуй. Мужик збирається на полювання, дружина тормозок йому зібрала і каже: значить так, чувак, дивися, сьогодні рівно місяць, як ти щодня ходиш на полювання, береш з собою пити, жерти, приходиш пізно, п'яний і нічого не приносиш. Останній раз я тобі зібрала тормозок. Якщо нічого не вполюєш, додому не повертайся, зрозумів мене. Пінком під жопу той вилетів, пішов, зайшов в ліс, сів, перше, що зробив, вижер все, випив. Іде лісом, сумний, не знає, що робити, ніякого звіря ніде немає. І тут дивиться на галявинці, блатота всяка зависає, короче, нові українські, на мерседесах кулемети, короче, стоять джипяри кругом оздоблені всякою зброєю.
І така гора тварюки всякої набито, той капець, підходить до них, мужики, така ситуація, ну пояснив все. Вони кажуть, ну, якби нам не жалко абсолютно, але просто так ми тобі не віддамо. Зробимо так, ми всіх тварин закидаємо у великий мішок, ти засовуєш руку, намацуєш тварину, кажеш, що за тварина і чим убита. Якщо відгадуєш, твоя. Той понял, говно вопрос, давайте. Чувак засовує, каже, кабан, А К М, а ну діставай, точно, кабан з А К М застрілений, забирай. Він такий раз, заєць, дріб шістнадцять, дістає, точно. Далі засовує, короче, навгадував так цілу купу. Вони ж його й напоїли за таке шоу, приходить додому п'яний, пізно, але стільки з собою наніс всього, що просто капець. Ну, жена, конечно, довольна, все то шкварки кругом жариться, все, реабілітувався так класно, всі діла. Ну і на ранок прокидається чувак, дивиться, дружина щось бурчить сама там на кухні ходить, він до неї підходить. Цьом, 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 траля-ля, вона, да пошов ти вон. Він не поняв, що таке, щось не так, та все так. Ну що, ну дивися, тварюк там набив, ну що тобі не подобається? Та все мені подобається, тільки задовбав ти мене цілу ніч за шмоньку хапати і кричати: їжачок зарубаний сокирою, їжачок зарубаний сокирою. Петро приходить до дядька Івана, каже: дядько Іван, той що? Я вашу Гальку той во. Ну, той во. Той такий, ге, ну той во, той во, то тепер женись. Та ні, я її той во трактором переїхав, о. Тато, мама і маленька дівчинка всією сім'єю прийшли на річку відпочити у вихідний день. Мама полянку накриває, колбаску нарізає, огурчики полоще. Доця якісь пасочки ліпе на березі з пісочку. Тато закинув вудочку, там розкладає всі свої снасті, всі діла. І раптом у папи клює, він смикає і дістає золоту рибку. Рибка така: мужик, відпусти мене, я виконаю три твоїх бажання. Тут дівчинка така підбігає: хочу хомячка! Папа такий: в пизду хомячка! Мама: спизди хомячка! Тато каже синові: синку, синку, ну ти вже такий дорослий, вже пора би тобі й женитися. Он дивися, яка Галька, яка цицьката дівка, ой, йолки-палки, був би я помоложе, я б там вхопився, там є за що вхопитися. Той такий: не буду я на Гальці женитися, вона мені не нравиться. Ти дурний, а ти подивися, яка Наталка, о, яка Наталка сраката і роботяща, оп мені б таку жінку, о. Син такий: і на Наталці не буду я женитись, бо вона мені не нравиться. А хто ж тобі нравиться? Мені нравиться Сірожа. Тьфу ти, господі, так він же москаль! Зустрічаються два мужика з такого похмілюги, що капець, і кожен розказує, який в кого шат в руках. Один каже: у мене так руки тремтять, так руки тремтять, що я сьогодні доки наляв похмелитися, то два стакана розбив. Тю, це хіба трус? От у мене трус, бляха-муха, у мене так руки тремтіли сьогодні зранку, що я доки постяв, то три рази кінчив. О! Іде судовий процес, судять маленького п'ятирічного хлопчика за зґвалтування старої шльондри. Ну і з боку захисту мама виступає. І така стала: боже мій, люди добрі, товариші судді, подивіться на цього маленького хлопчика. Невже він міг зґвалтувати шльондру з таким досвідом? Ви подивіться на цього хлопчика. І ще й чим він міг зґвалтувати? Ви подивіться лише. Стягує з нього штани, давай смикати за піську, показувати, каже, дивіться, невже оцим цюцюндриком, оцим стручочечком він міг зґвалтувати таку коровиську? Тут адвокат так акуратно підходить збоку, так мамі на вухо: мамаша, мамаша, не теребіть пісю, процес програємо.
Дочка скаржиться мамі, каже: мама, мама, у мене губи сильно обвітрилися. Та, доцю, да, осінь уже на дворі, труси треба одягати. Пенкін з Моїсеєвим плавають в басейні, ніжаться такі, і раптом бац, на поверхню води спливає сперма. І Моїсеєв: Сережа, ти що, кончил? Нет, Боря, що ти? Пукнул. Ха-ха. Вечорниці, Омелько з Наталкою сидять під хатою, лускають зернята. Перший раз вони вдвох так зустрілися вечорничати, і Омелько такий починає, значить, приставати до Наталки. Наталка така: так, Омелько, попереджаю, я на першому свіданні не даю, ти пойняв? Той такий: пойняв, ну тоді хоча б візьми. Професор читає в інституті лекцію по сексології, ну і розказує статистику. Шановні студенти, записуйте, будь ласка. Згідно зі статистикою, тридцять вісім відсотків жінок обожнюють займатися сексом. двадцять дев'ять відсотків жінок обожнюють оральний секс. п'ятнадцять відсотків жінок постійно зраджують своїм чоловікам. Тут такий голос студента з задньої парти. Професор, професор, до сраки статистика! Нам потрібні імена, адреси, телефони! Дружина каже чоловікові: слухай, у нас дочка вже виросла, восьмий клас вже ходить. Давай якось пояснимо, що чоловічі статеві органи відрізняються від жіночих, якось їй би це наглядно показати. Чоловік такий: не поняв, що ти пропонуєш? Давай з тобою розіграємо таку картину. Вранці ти підеш в душ, іначе забудеш рушника. Крикнеш, щоб я дала тобі рушник, а я передам дочкою. Вона принесе тобі, побачить тебе голого, запитає: ой, папа, а що це? А ти скажеш: чоловіча піська. Пойняв? І вона буде знати. Той пойняв, давай так і зробимо. Все, вранці тато пішов в душ, кричить: Галько, дай рушника. Та каже: о, доця зараз принесе, доця на віднеси папі. Дочка заходить з рушником в душ, папа до неї повертається, вона така: опа, папа, а що це таке? Та це чоловіча піська. Вона, а, ну понятно. Пішла в школу, зустрічається з подружкою, каже: уявляєш, я сьогодні бачила чоловічу піську. Та ти що, да, ну і яка вона? Та щось таке, раза в три менше, ніж середній пацанячий хуй. Прийшов мужик зі школи дитину забирати. Але уроки ще не закінчились, тому він сів під класом, сидить, чекає. А тут якраз директор школи проходить коридором і до нього такий: добрий день. Мужик такий: добрий день. Ви дитину чекаєте? Ні, я по житті такий пузатий. <laughs> Понеділок, ранок і в лікарні літучка. Ну і мужик один встає, каже: так, все, хватить оце воду ляти, давайте зразу до діла переходити. Значить так, давайте визначимося, хто піде в обід за пляшкою. Я пропоную, щоб за пляшкою пішов глазнік Микола. Микола такий встає: я не глазнік, я окуліст. Той, ну все понятно, так, тоді давайте голосувати. Хто за те, щоб пішов глазнік Микола в обід за пляшкою? Давайте. Той встає, я ще раз повторюю, я не глазнік, я окуліст. Мужик каже: да ну і хрен з ним, так, давайте, все, записую одноголосно, значить, іде за пляшкою глазнік Микола. Та йоп твою мать, я не глазнік, я окуліст. От ти, блядь, гінеколог, я ж тебе не називаю пиздаком. В одній сім'ї була проблема. Ніяк чоловік не міг з жінкою нормально сексом позайматися. Тільки починає, вона зразу ні, не хочу і все. Повів він її в місто до доктора. Зайшов першим, пояснив всю ситуацію, розказав, потім виходить, каже: так і так, дружина, зайди сама, тут все конфіденційно, може щось тобі пропише, ну давай. Дружина заходить, доктор такий: ну, мілочки, сідайте, давайте розповідайте, в чому там у вас проблема, що таке у вас сталося там і так далі. Вона каже: ви розумієте, доктор, встаю рано-рано ранесенько, починаю то готувати, дітей потім одного в школу, другого в садик відвожу, потім біжу на зупинку, запізнююсь на автобус, ловлю таксі, сідаю, він мене підвозить, кошельок в спешке, звісно, дома забула, так таксист мене зразу запитує: ну що, будемо розплачуватися? Или как?
Ну, звичайно, или как, тому що грошей же нема. Тут я біжу вже, звичайно, поки то или как, запізнююсь на прохідні, мене зразу зупиняють. Так, і вахтер тут же запитує, будемо запізнення записувати? Или как? Ну, звичайно, или как, нафіга мені то запізнення? І тут я йду на роботу, починаю працювати, нервуюся, у мене нічого не виходить, тому що думаю, що ще треба обід готувати, дітей годувати, дома прибирати, стирати, всі ті діла, норму не встигаю зробити. Майстер ввечері запитує, то що, будемо записувати невиполнення плана? Или как? Ну, звичайно, или как, нафіга мені то невиполнення, то урізання зарплати по бюджету удар опять-таки. Ось така от ситуація. А ввечері приходжу додому, знову готовка, знову стірка і всі ті діла, який вже чоловік, який секс. Доктор такий, да, ситуація, звісно, цікава. То що, ми все це чоловікові розкажемо? Или как? Мент бачить, що стоїть машина на обочині, підходить туди, заглядає через скло, дивиться, а там пацан дівку дрюкає. І він такий тук-тук-тук віконце, ну, чувак таке вікно відкриває, слухаю вас. Доброго дня, доброго дня. А що ви тут робите? Ну що, що, дівку свою трахаю, а що? Не можна? Та да ні, <laughs> можна, прикольно просто. Слухай, а можна я буду слідуючим? В принципі, можна, звісно. Тим більше я ще ніколи мента не трахав. <laughs> Пан прокидається у власному маєтку зранку, потягнувся так. Ех, хорошо таке, як щас би пані поиметь, а чо би ні. Встав, пішов до неї в спальню, заходить, а там уже покоївка прибирає ліжко. Він до неї, а пані де? А так вони вже прокинулися, вийшли зі спальні. Да. Ех, була не була, ей, цю покоївку відтарабанив, короче, в повний рост. Виходить, спускається сходами на перший поверх, і тут дивиться, сходи миє прибиральниця, протирає перильця, він такий, а пані де? А так вони вже пройшли, в їдальню пішли снідати. Да. Ех, іди сюди, і її натягнув по повній програмі. Заходить в їдальню, немає пані, що ж такое? Він, значить, іде на кухню, знаходить там якусь повариху брудну в каструлях, каже, де пані? А так вони вже поснідали, в сад пішли гуляти. Да. Ех, ну йди сюди. І її на тих каструлях брудних там теж відштурхав. Виходить в сад, дивиться, пані нема, садівниця тільки стриже кущі, троянди поливає, він до неї підходить, де пані? А так вони вже погуляли, подихали свіжим повітрям, пішли в басейн купати. Ах ти ж, господі боже мій, закинув її на тих трояндах, відштурхав, аж шуба загорнулася. Пішов такий до басейна, підходить, дійсно, пані плаває в басейні. Він став такий на краю басейну. <clears throat> Шановна пані, я вже заїбався вас шукати! У місто приїхав цирк з новою цирковою програмою, аншлаг, все розкуплено, зрозуміло, люди сидять, зачаїлися, тут виходить конферансьє, задоволений і оголошує: першим номером нашої циркової програми буде виступ повітряних гімнастів. Всі такі, уш, клас, кайф, офігеть. І такий голос зсередини зала тільки: фу, повітряні гімнасти, вони підараси, вони облягаючі трико носять, фу, вони підараси. Ну, всі промовчали, гімнасти виступили, тут виходить конферансьє, трошки такий знервований. Е, а зараз наступним номером циркової програми будуть виступати клоуни. Всі такі, вау, супер клоуни, обалдеть! Той же голос зсередини залу. Фу, клоуни, вони підараси, вони губи фарбують, вони щоки пудрять, фу, вони підараси.
Виступили, коротше, клоуни, тут виходить конферансьє, вже дуже знервований, і таки оголошує. А зараз ви побачите номер, який не відтворить жодна циркова труппа світу. Зараз людина, підв'язана за ноги до куполу цирку, абсолютно без всякої страховки впаде головою об арену. Всі такі: уш, клас, кайф, офігеть. Той же голос зсередини залу. Фу, підараси, не тройте мене, підараси, куди ви мене тягнете? Відпустіть мене, фу, підараси!